Ми продовжуємо. Наступний гість Максим Майоров, експерт Центру стратегічних комунікацій інформаційної безпеки. Добрий день.
Доброго дня.
Я признаюсь по-чесному, я з вашим попередником закінчив розмову на дискусії про телеканал «Дождь». Що це сталося з «Дождем» на початку зими? Він якось перетворився на якусь ожеледицю, мабуть.
Ну, якщо говорити взагалом про російську еміграцію, політичну так звану еміграцію, так, то тут як не згадати цей хрестоматійний вираз «блеск и нищета», так, тобто тут насправді, ну, не кажучи вже про ту групу, ту частину, які, власне, є не так емігрантами, як біженцями, причому не з мотивів там незгоди з путінським режимом у його питанні там агресії проти України, а власне зі страху бути мобілізованими, так, якщо ми навіть цю категорію не будемо розглядати і виносимо за дужки, а візьмемо, ну, таких от ідейних російських опозиціонерів, які там виступають проти путінського режиму, то ці люди, вони, ну, власне, не проходять випробування, традиційно ламаються на українському питанні, так, як от російська демократія дуже часто вона цього іспиту не витримує.
Ну, я от вам чесно скажу, що мене вразив не так сам «Дождь», я мушу сказати, що я і так від них особливо багато нічого не чекав, як отой парад дождєвиків, там і Шендерович, і Кац, ну, коротше, вся палітра російської, так би мовити, опозиційної демократії вирішила захистити ж телеканал «Дождь».
Ну і взагалі,
А що це за таке масове якесь самогубство лемінгів?
ну, це, власне, і є їхня справжня позиція, так? Якщо хтось мав якусь ілюзію з приводу там Шендеровича та інших представників російської ліберальної публіки, ну от, власне, вони дали відповідь, вони визначилися своєю позицією, підтримавши в цій справі «Дождь», фактично солідаризувавшись з тим вчинком, який був зроблений, так, і хоча вони зараз намагаються там всіляко виправдати і пояснити, що це там вони не те мали на увазі і так далі. Ну, в принципі, історія з «Дождем» – це історія, ну, не якогось одномоментного та не одномоментної події, акту чи вчинку. Це результат уже і підсумок такого накопичувального ефекту, адже, ну, це не перший такий зашквар з «Дождем». Тобто можна згадати навіть і карти, які вони публікують, там, де Крим російський.
Угу.
От, ну, це, власне, характеризує саму політику, саму свідомість, ментальність цієї публіки і цього каналу. І, власне, те, що трапилося в Латвії, воно трапилося не з причини там якогось необережного висловлювання. Ну, це радше був такий привид для цього рішення, яке, я думаю, що латвійська влада виношувала вже давно.
Цікаво, знаєте, що мене бентежить? Ну, я розумію, ну, там умовний Кац чи там якийсь Гудков. Мабуть, у них є така ідея, що вони колись повернуться після Путіна і там стануть якимись міністрами чи депутатами, не знаю. Але ж, мабуть, якийсь там Биков точно не, чи Шендерович не претендують на якусь там політичну кар'єру в постпутінській Росії. То це просто що, прошивка у них така, не знаю.
Прошивка, ментальність, загалом, ну, скажімо так, їм потрібно якесь позиціонування в російському соціумі, так чи інакше. Ну, за великим рахунком, ну, ці люди, вони по-своєму нещасні, так, вони вже однаково відірвані від російського так званого глибинного народу, так, якого там, який описував ще Сурков в своєму опусі про глибинний російський народ, але вони і не можуть, власне, солідаризуватися з Заходом, з позиції демократичних країн, з позиції України однозначно, тому що ця позиція, ну, вона абсолютно виступає, ну, з таких антиросійських позицій, в тому плані, що Росія, вона має не просто припинити цю агресію, не просто виправити цю помилку, вона має розплатитися за скоєні злочини, і це означає, власне, те, що на Росію буде лягати величезний тягар економічний, моральний, правовий, юридичний. А от російські ліберали, які, чи претендує він там на посаду, чи не претендує, він, ну, не бачить якоїсь такої явної провини Росії, тобто він вважає, що достатньо лише, типу, там припинити війну і розійтися там кожен при своєму, так? А нести цей тягар відповідальності в Росії мало хто хоче, і ці ліберали, вони явно не готові, не хочуть і не бажають своєму народу того, щоб вони понесли справедливу відповідальність за ту агресію, яку фактично вони або прямо підтримували, або своїм мовчанням вони там солідаризувалися з нею.
Знаєте, я це вас слухаю і згадав Першу світову війну, коли, ну, наприклад, комуністи, соціалісти різних країн бажали поразки своїм урядам, своїм країнам під час цієї Першої світової війни. Я, до речі, тоді російські комуністи на чолі з Леніним тут прямо писали в програмних документах своїх, що от ми, типу, бажаємо поразки Росії.
Ну, це не всі соціалісти, так, тут якраз була така тенденція, чому розпався другий інтернаціонал, так, соціалістичний інтернаціонал, тому що багато соціалістів якраз вони зайняли всупереч якимось таким ідейним засадам, чи якимось ідейним мотивам, вони зайняли патріотичну позицію, підтримали свої країни, і це, власне, стало причиною розколу, так, що от там соціалісти ворогуючих країн, вони підтримали фактично уряди країни і стали ворогами між собою, підтримуючи свої країни.
Угу.
Більшовики тут радше були таким винятком, так, які стали на позиції пораженства, бажаючи поразки своїй батьківщині. Ну, але вони були в цьому плані, принаймні на той момент, вони були такими справжніми інтернаціоналістами, коли там вони не рахувалися там з російськими інтересами, а дійсно марили там цією всесвітньою революцією. Так, виходить, що. А інші соціалісти, які, власне, стали, ну, дали основу соціал-демократії, сучасній соціал-демократії, яка, зокрема, тривалий час і в Європі, там, в скандинавських країнах вона успішно себе проявила. Там, ну, вони показали те, що вони солідаризуються своїми урядами, ну, і це така позиція виявилася, ну, на той момент правильна.
Я знову ж таки, от чим далі зараз більше з вами говорю, тим більш якось безнадійним виглядає хоч можливість хоч якогось руху всередині Росії проти війни. Тобто виявляється, що просто не існує соціальних груп, які б заперечували цю війну.
Чому існує? Якщо ми говоримо не про Росію в цілому, так, а про, наприклад, про національні рухи всередині Російської Федерації, про рухи регіоналістські, які підтримують більшу свободу своїх регіонів або там національних республік, то у них немає підстав солідаризуватися з такою позицією загальноросійської ліберальної публіки, тому що, ну, вони в принципі можуть переосмислити і здатні зробити цей крок, щоб переосмислити інтереси своїх народів, своїх республік не як, ну, не в рамках всеросійських, а в рамках інтересів, ну, саме своїх локальних батьківщин. Так? Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що ця війна, вона, ну, принаймні цей початковий етап до оголошення часткової мобілізації, так званої, вона лягла основним тягарем на якраз периферію російську, яка часто є і складається з цих самих там регіонів з власними інтересами або з національних республік. Ми знаємо, що від війни передусім страждали там такі території, як Бурятія або як Дагестан. І врешті-решт лідери цих національних рухів, чи, можливо, навіть представники російської адміністрації, які там представляють власне федеральний центр, але є там місцевими намісниками, вони в принципі здатні, мені здається, усвідомити, що їм не по дорозі просто з Росією, не по дорозі як з російським авторитарним режимом, так і з російською ліберальною демократією. І чим далі це все буде тривати, я думаю, тим більше у них буде підстав ставити питання, виносити на порядок денний, що, можливо, якісь певні сепаратні переговори там з тою ж самою Україною чи Заходом, можливо, певне набуття більшої суб'єктності, це в їхніх інтересах, так, це в їхніх інтересах, і вони можуть бути більш щирими навіть союзниками України чи партнерами України, ніж ті самі російські ліберали і демократи, які так чи інакше вони там змушені виступати з загальноросійських позицій, а загальноросійські позиції, ну, зараз Путін довів того, що вони апріорі ворожі і українським, і протиставляються Україні. Іншого не дано вже.
Але мені здається, що ця війна якось навіть російську еліту, російські політичні, так би мовити, кола почала розводити, і це стає дедалі більш помітним. Починаються якісь дискусії, яких раніше важко було собі уявити, там дискусію пітерського губернатора з Пригожиним, наприклад. Да? Там, коли вони обмінюються взаємними звинуваченнями, там, погрозами і прокльонами, або дедалі більш очевидно якусь фронду Кадирова щодо центру, небажання виконувати розпорядження, там, мобілізацію цю проводити і тому подібне. Як далі це може розвиватися? А і це я не кажу про ультратурбопатріотів, типу Стрілкова, які звинувачують Путіна в недостатній твердості і рішучості. А як далеко це може розбігатися, ці політичні напрямки, і куди воно врешті може якось розлетітися?
Знаєте, якщо порівнювати з Україною, то в Україні такого роду дискусії, такого роду якісь там навіть конфлікти, чи як прийнято називати срачі, це норма.
Угу.
Так, тобто там якісь є опозиція, влада, це так було завжди. І тобто те, що воно там є зараз, причому зараз воно в більш таких приглушених формах, це в принципі не дивує нікого. Росія – це на противагу, це ж авторитарна держава. Авторитарна держава, де інакомислення, воно не те, що не заохочується, воно переслідується. І зростання цього інакомислення в тій чи іншій формі, чи в формі там ліберальній, чи навпаки яструбів, які там з позицій більш радикальних критикують владу, це свідчить ні про що інше, як про послаблення режиму, так? Послаблення режиму, про його меншу здатність контролювати ситуацію. І, відповідно, це є такою певною передумовою, предтечею, ну, якогось краху цього режиму. Тобто втрата ним монополії абсолютної, тотальної влади – це передумова його краху. Тобто він може існувати тільки за умови такого певного тотального контролю, який Путін почав вибудовувати одразу після приходу до влади. І те, що з'являються такі персонажі, можливо, навіть якщо вони з самого початку не є там незалежними чи самостійними, якщо це Такий елемент навіть гри, коли режим ніби допускає для випущення пари, санкціонує от таку поведінку окремих акторів на зразок Пригожина, так, то це не означає, що ці люди, вони не зможуть набути такої суб'єктності і не зможуть реально себе протиставити цій владі.
Угу.
Ми просто не знаємо, коли ця межа вона буде перейдена між тим, коли влада заграє з цими середовищами і вдає якісь дискусії і плюралізм, і між тим, коли це відбулося насправді, так, і коли ці сили, вони просто перестали зважати на Кремль, перестали зважати на режим, перестали його боятися. Можливо, ми не відчуємо цієї грані, можливо, вона вже подолана чи не подолана, але те, що процес рухається саме в цьому напрямку, ну, це свідчить про те, що поразка Росії, вона веде до краху режиму. Все абсолютно закономірно. Так само там було в Італії Муссоліні, ну і врешті-решт ми бачили ознаки розпаду, розколу вже там, коли агонізував той самий Третій Рейх. Тобто, ну, все повторюється за якимись такими прокладеними історією рельсами, так, все рухається в одному напрямку.
І це ми ще з вами не говорили про те, що навіть сам Кремль не дуже монолітний. Часто можна почути там різні вежі, там, чи боротьба, там армія з ФСБ, ФСБ з олігархами, а всі вони пильно дивляться в бік Мішустіна і чиновництва, так би мовити. Хто може бути отим спадкоємцем колективним чи індивідуальний, я не знаю. Ну, якщо уявляти собі через історичну призму, то чому би Кадирову не стати таким Одоакром?
Тут, до речі, з порівняння з Одоакром теж цікаве, тому що ну, це якраз варіант такого колапсу імперії, так, коли, власне, варвари захоплюють Рим і починають встановлювати якісь такі свої вже варварські правила гри. Це вже, в принципі, ознака колапсу режиму, колапсу цивілізації, колапсу всього порядку, який вибудований, так. І, ну, і в принципі, може бути такі варіанти. Інші, більш м'якіші варіанти, ну, так чи інакше, скажімо так, вони можуть слідувати певним правилам, так? Тобто, які є правила, заглядаємо в російську конституцію, бачимо, що у разі, там, якщо там не стає Путіна, не через вибори, не з якихось там легальних причин, а просто там він вмирає, його вбивають там чи ще щось. Ну от так, тоді виконуючим обов'язки стає Мішустін, так, там не стає голова уряду. Не стає Мішустіна, у нас тоді голова Ради Федерації Матвієнко. Але ми всі чудово усвідомлюємо, що ні Мішустін, ні Матвієнко це не є тими фігурами, які дійсно претендують на владу. Тобто вони навмисно, можливо, поставлені на свої посади з тим, щоб вони не мали ніяких амбіцій і, ну, ніяким чином не загрожували путінському режиму, тому що вони усвідомлюють свою никчемність і нездатність керувати Росію і стати наступниками. А відповідно тоді вже, якщо рухатися не в парадигмі такого загального колапсу і розколу, так, коли просто там приходить умовний там Кадиров чи Пригожин в будівлю федеральних зборів і каже там «караул устал», так, якщо все-таки рухатися в парадигмі підкилимних ігор і інтриг, до чого, власне, звикло це оточення Путіна, то тут ми бачимо, ну, щось на зразок того, от, що трапилося після смерті Сталіна, теж ці підкилимні ігри, тобто тут уже в рамках російського такого там правового поля і процесу вже буде там вплив на ці фігури, намагання впливу на ці фігури Мішустіна там чи Матвієнко, намагання їх посунути, замінити, то для того, щоб, ну, скажімо так, не втратити оцю от нить легітимності, так, якщо вони дійсно будуть до цього прагнути, і якщо загальна ситуація в Росії, вона не буде виглядати настільки жахливо, що вже на це ніхто не буде зважати.
Угу.
А в принципі це все може бути, так, тобто якщо посипеться режим, якщо почнеться щось на зв'язок там громадянської війни чи протистояння, ну, ми пам'ятаємо, що Москва знає такі приклади, той же саме 93-й рік, то тоді вже, ну, буде, в принципі, байдуже на ці всі умовності, і на Мішустіна, і на Матвієнка, і тоді вже якраз ті самі регіони, які просто побачать можливість для себе уникнути, ну, власне, своєї асоціації себе з державою-лузером, державою, яка зазнала поразки, державою, яка, власне, стала таким парієм на міжнародній арені, тоді вони можуть там заявити про свою суб'єктність, і це вже буде означати, що Росія не просто програє, не просто йде транзит влади і зміна влади, а йде, власне, певний такий колапс, так, дезінтеграція Росії.
Угу.
От тоді вже, в принципі, дійсно буде байдуже на всі ці там процедурні моменти, тоді там буде в Росії вибудовуватися щось абсолютно нове, і поки що важко сказати, за якими лекалами, за якими моделями буде там розвиватися ця ситуація.
В Росії до 24 лютого цього року жило, по-моєму, третина чи чверть усіх мільярдерів світу. І ці люди звикли поводити себе як володарі Всесвіту. Як так сталося? Да, і за ці місяці ці люди втратили хто 50% свого статку, хто 90% свого статку. За ці 9 місяців ці люди втратили свої будинки, свої яхти, свої, не знаю, там, в общем, все те, що нажито непосильним трудом. І всі ці люди мовчать, і всі ці люди заціпеніло мовчать.
Ну,
До речі, навіть на початку там були якісь проблиски, там щось Потанін сказав, щось був хтось інший сказав з олігархів, але потім воно перетворилося на таку забетоновану пустелю солідарності з Путіним. Що сталося з цими людьми?
Ну, очевидно, ці люди, вони ніколи не були справжніми власниками тих величезних активів, які вони там декларували, чи які оцінювалися Forbes та іншими рейтингами. Так? Тобто сама система влади, природа влади в Росії, вона передбачала те, що, ну, люди, наближені до влади, так чи інакше афілійовані з владою, їм дозволялося, так? Тобто представляти там певні компанії, розпоряджатися певними активами, не будучи їхніми там абсолютно кінцевими власниками. Тобто те, що вони все мали, і те, що власне режим їх не репресував, це, власне, було добра воля самого режиму.
Угу.
І кризові ситуації, вони показали, що люди, які начебто мають величезні статки, величезні можливості фінансові, вони не можуть їх конвертувати у якийсь свій вплив, так? А не можуть вони цього зробити, тому що вони не є такими справді незалежними бізнесменами, справді олігархами. Тобто, ну, от, навіть з точки зору самого поняття олігарх, тобто в Росії навряд чи це не є олігархія, там не є от влада оцих от бізнесменів, і, ну, там нема такого консенсусу між самодостатніми олігархами чи бізнесменами.
Угу.
Є просто люди, яким Путін дозволяє вести бізнес, дозволяє заробляти в обмін на безпеку, в обмін на якесь просування, в обмін на обмін якимись послугами, та і все. Тобто історія з тим ж самим Ходорковським, який намагався бути таким от російським олігархом, незалежним від влади, вона, в принципі, мабуть, навчила. І з того часу вона дає зрозуміти олігархам, що з ними буде у разі якогось певного бунту, повстання проти путінського режиму. Тому, власне, от вони себе так і проявили.
Таке враження, що вони всі бояться один одного, в тому числі сам Путін. Там з останніх цих історій це як чи то Путін, чи його двійник, про що говорять дедалі більше і більш авторитетні люди, катався по Керченському мосту, і це виглядало максимально дивно. Людина дуже не схожа на Путіна, їздить за кермом Мерседеса по Керченському мосту.
Ну, це інша історія, що Путін, він чим далі, тим більше, ну, ним заволодіває такий параноїдальний страх. Так? Тобто він розуміє, що ту ситуацію, в яку він загнав країну, попри, власне, те, що він керує тоталітарною фактично державою, там, де всі його бояться і всі йому підлеглі, і всі йому підкорюються, тим не менше, ну, за відсутності публічного якогось такого життя плюралістичного, є ж життя інше, таке потаємний бік, так, бік оцих от інтриг, згаданих вами війн між баштами Кремля. Тобто це не повноцінний політичний процес, це якраз оці от двірцеві інтриги, які часто завершуються якимись вчинками і діями, ну, які не вписуються в рамки там звичайної конвенційної політичної боротьби. І він чудово розуміє, так, що він своєю політикою він руйнує фактично Життя, кар'єру, перспективи багатьом людям. Вони не можуть цього сказати в рамках цієї політичної системи, заявити, але вони можуть вдатися до інших методів відстоювання там своїх інтересів і прав. Вони можуть намагатися, наприклад, захотіти вбити, усунути диктатора, так? Тобто вдатися до якихось таких таємних дій. І Путін чудово знає, про що йдеться, оскільки він сам неодноразово вдавався до послуг таких от кілерів, які, ну, там усували якихось неугодних йому людей як всередині країни, так і за кордоном. І він розуміє, що цей інструмент може бути повернутий проти нього. Плюс, напевно, йому є що боятися з огляду на його реальний стан здоров'я, тобто тут абсолютно все засекречено, нічого не відомо, але підстави вважати, що той от Путін, який не є там двійником, чи ну, якийсь оригінальний Путін, що, ну, з ним не все гаразд, так? І відповідно його якісь життєві перспективи там по здоров'ю, по всьому, ну, це теж величезна в Росії таємниця, оскільки як тільки стане загальновідомим там його такий незадовільний фізичний стан, справді це буде підтвердитися, ну тоді вже менше людей на нього будуть зважати, і тоді вже знов-таки це буде такою підставою, передумовою для краху його режиму. Йому є що боятися, він боїться параноїдально, він боїться панічно, він не вилазить з бункера, оця вся історія з двійниками. Це все говорить про те, що він просто от зараз тремтить за своє життя, і в цій ситуації, ну, очевидно, йому самому некомфортно. Тобто він вчинив найбільшу помилку в своєму житті. Він не може цього визнати, але він і не може цього змінити.
Дякую дуже, дуже інформативно. Максим Майоров, експерт Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки, був з нами. Ми побачимося вже наступного разу.